Вітаю! Сьогодні дванадцяте січня і це мій корисний сніданок. Сьогодні рік, як я знімаю такі відео. Але останній місяць я дуже мало знімала. І це для мене дуже погано. Я перестала правильно харчуватись. Я спробувала всілякі на Новий рік, всілякі непотріб. Я три рази на день деякі дні харчувалась. Ви ж пам'ятаєте, я два рази харчуюсь. Вранці десь десять-одинадцять і ввечері в вісімнадцять. Між прийомами їжі фрукти. Ну, хто за мною слід... слідив, как сказать, слідив українською, спостерігав, той знає. Я не знаю, дуже себе лаю. Не можна так робити. Все, що я робила майже рік, за останній місяць перекреслила. І це погано. І я продовжую, продовжую все ж знімати, особливо сьогодні, бо сьогодні таке дивне у мене їжа. Так. Я виправлюсь, я обов'язково виправлюсь. А як і що на мені подіяло за цілий рік, я окремо зниму. А сьогодні сніданок ось такий. Нема чого їсти, це називається. Е, так. Картопля позавчорашня. Тут картопля запечена, морква, топінамбур і батат. Батат перетушився. Так, ви ж знаєте, картопля довш готується. Тому картоплю і батат окремо потрібно. Ось така їжа у мене. Так. Я розігрію це, але ж це ще не все. Ось таке ще чудо з ресторану. Па-пам! Це готувалось вчора поздно-поздно ввечері. І це не м'ясо. Так, з кров'ю. Ні, ні, це не м'ясо. Це тунець. Але ж я не знаю, як його їсти. Ось в такому сирому вигляді. Трошки готово, а всередині сирий. І я не знаю. Тому ось ці шматочки Так, один шматочок я залишу, а ці шматочки я... Ой, доготовлю в мікрохвильовій печі. Не, не можу я так вживати. А один все ж покуштую при вас. Так, розігріла, так аж пар іде. Але ж мені сказали, не потрібно доготовлювати, можна так вживати. То я трошки перестаралась, перегріла. Якщо доготовлювати, потрібно було окремо картоплю розігрівати і це. І к такій страві, яку я вперше буду вживати, потрібно вино. Так, вино у мене тепленьке буде. Я налила води, додаю сік е, бузини. Ой. І сік смородини. Смородини. Ось таке, ось така страва цікава у мене. Так, і цей шматочок можна було теж розігрівати. Ну, я його холодним скуштую і скажу вам різницю. Так, ну що, страшно. Картопля м'ягесенька, хоч уже стільки днів. М-м-м. Яка картопля смачна. Так, тунець. Ну, ріжеться гарнесенько. Я спробую спочатку запечену частинку. Ну. М-м-м. Так. На рибу не схоже. На рибу не схоже. Щось таке більш на м'ясо схоже, чим на рибу. І буду ось це при вас куштувати полусире. А, мені, у мене нежить від хвилювання. Щас почнеться. У мене нежить не з'являється ніколи, а тут чогось. Так, не потрібно хвилюватись. Я буду в порядку. М-м-м.
Вку... Так. <laughs> Речь лишилась. Вкус. М-м. Цікавий вкус. Даже не знаю, що вам відповісти на таку страву. Що за страва? М-м. Так, хто придумав таку страву? Я не знаю. Діти. Діти придбали таку страву для мене. Даже не знаю. Буду їсти. Потрібно вином запити. М-м. Ось вине, вине. Я сама з себе сміюсь. Вино. Дуже смачне. Дуже. В... Обов'язково готуйте собі таке вино. Добре. Смач... А, ні, не добре. Ось потрібно у холодному стані спробувати. В холодному стані, полусире. Воно не відчувається, що воно сире. Дуже гарна страва. Чого я сперечалась? Кажу, не хочу, не хочу такого сирого. Ну добре, смачного вам і мені, буду їсти. Що я можу вам сказати? Дуже смачна риба. І чого я її раніше не вживала, я не знаю. Мабуть, не знала, що така є, а мабуть, за... занадто дорого було, так? Е... А я хочу сказати, не дорожче, чим ми, так? То потрібно себе балувати. Тим пач, у цієї риби дуже багато мікро-макроелементів, дуже-дуже багато. Вітаміну бе дванадцять триста чотирнадцять відсотків ста грамів продукту. А я з'їла сто грамів продукту. Тому це супер. І ще багато е, вітаміну Д, десь п'ятдесят з лишнім відсотків добової норми. Е, кобальту дуже-дуже багато. Е, ну, нічого, трошки сьогоднішню норму кобальту я переїла.
Пишуть, що кобальту чотириста відсотків у ста грамів продукту. Тому все гаразд. Я е, думаю, що це я все перетравлю. Йоду ще тридцять три відсотки, селену шістдесят шість відсотків, хрому багато. Хрому. От я не подивилась, навіщо хром. Хрому сто вісімдесят відсотків. Так, треба запити трошки. Вау! Супер! Омега три. І це, так, це я все подивилась, поки їла. Так, мені ж дуже було цікаво, що там таке в оцій рибі таке гарнесеньке, що вона така дорога. Так. Е, ніацин є. Ніацин потрібно, щоб з ногами все гаразд було. Так. Кровоток в ногах, щоб був гарний. Ну, ви ж знаєте, ніацин – це нікотинова кислота. Тому вживайте таку рибу. Вау! Яка схожа на телятину. І ще щось хочу я вам додати. Ніколи не кажіть, що ви не можете собі дозволити щось. Ось скажете, і так і буде. А я не кажу, що я не можу. Е, буду купувати. Не знаю коли, але ж придбаю обов'язково. І сама приготую. Добре. Відео продовжую знімати, не знаю, свої сніданки або просто щось корисне. Буду продовжувати, бо місяць не знімала, зовсім вже відвикла розмовляти українською. До речі, я українською розмовляю тільки коли знімаю свої відео. І це погано, бо оточуючи мене, щось розмовляють іншою мовою. Так. А я не знаю ще тої мови, а російською не хочу розмовляти. Так. Ну, я і шуткую, і не шуткую, мені всі зрозуміють. Я ще буду зараз, сьогодні, зараз, вживати смузі. Якось вже холодно для смузі, але ж зелень потрібно їсти, тому я готую, продовжую готувати смузі. І це для доньки, тут ківі і вівсяне молоко. А я на горішках, на воді. У мене ківі немає, але ж теж зелене. У мене грейпфрукт, яблуко, і тут теж яблуко. І в мене горішки і вода. Так. Не хочу я е, вживати магазинне вівсяне молоко. Чогось не хочу.
Занадто, занадто багато поклала грейпфрукту, але ж це з першого ковтка, з другого все гаразд. Все. Вживайте корисне, переходьте на двохразове харчування, я теж буду продовжувати своє двохразове харчування. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Увімкнула відео, ще хочу трошки додати. Дивіться, супер їжа, так? Супер добавка. Омега три. Не вживаю. Чому? Бо не знімаю відео. Яка неправильна я. Тому дійсно мені потрібно щось знімати, щоб і вам показувати, і самой продовжувати корисно вживати. Дві чайні ложки. Я відмірила дві чайні ложки і, і хочу подивитися, скільки це у столовій ложці. Ну, багато. То ще по стінкам поки стече. Мабуть, можна брати не дві чайні, а ось так просто наливати столову ложку і вживати. Так, дуже легко п'ється. Бо це очищене, гарно приготовлене. Добре. І що я ще хочу сказати? Я сказала, що у цієї риби, що я їла, багато ніацину. Ніацин пишеться ще П П. Якщо ви побачите П П, це ніацин, тобто нікотинова кислота. А ще її можна використовувати і потрібно навіщо? Ну, не обов'язково, щоб у рибі було. Мабуть, є іще в інших продуктах. І окремо продається як ліки. Тому кому потрібно, щоб з судинами ніг було все гаразд, використовуйте ніацин, так. І він ще покращує вуглеводний обмін. Тому супер. Я сьогодні їла їжу супер корисно, так. Так. А ще не тільки судини розширює в ногах, так, а і в головному мозку. Тому я за ніацином. Па-па.